Сьогодні вже п'ятого лютого, а другого лютого я отримала ці вервички. Я їх називаю, ця вервичка така тілесна, це є вервичка Божого тіла. Тілесна, така класна. Я народилась в п'ятницю, п'ятниця – блакитний колір дня, тому ось цей блакитний колір йорданської води. Тому що прибула вона ще саме в той час, коли наближено до різдвяних свят, до йорданської свяченої води. Відчувається прохолода. Йорданське – це водохреща. Ця кришталева прозора, вона також фантастична, тому що вона в собі уособлює всі сім кольорів веселки. А тут я навіть блогера зустріла такого дуже класнющого, і він пишеться Кущиковський. Як то дерево, бачите, кущи, кущиця, тобто дерево роду людського. Теж для мене такий має якийсь особливий такий знак, де точкою є Бог, і ми всі навколо нього його такі м- пазли, деталі. Люди без жодного, без одного пазлика картина Божий план не може скластися, тому що всі пазли дуже важливі і цінні. Ось так, червона – це колір неділі, кожен колір має свій день. Кожен день має свій колір: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Ще маю докупити, друзі, кілька кольорів, зелененьку, жовтесеньку і свою фіолетову. Я не любила свій колір фіолетовий, я народилась в суботу. Субота, фіолетовий колір я завжди відторгала, ігнорувала, тому що я не любила через те, що він дуже такий траурний, його використовують на похоронах, це печальний колір такий, це колір цих поминальних вінків на похоронах, і я не могла ніяк прийняти. І коли моя школярка навіть сказала: IVANNA Михайлівна, я обожнюю фіолетові кульки. <gasps> Боже, я просто не знала, що відповісти своїй учениці, бо в мене таке було нелюбов, неприйняття цього, власне, свого кольору, власне, мого кольору, мого життя, моя лінія. Ну і, звичайно, друзі, все ж таки я народилася, я прийшла у цей світ. І цей фіолетовий колір, фіолетовий колір я приймаю, він тепер мені пахне бузком. І я його починаю любити, цей колір. Важко полюбити те, що передає страждання, біль і неспокій, тому що фіолетовий колір, а після нього він породжує червоний колір. Воскресіння, неділя, знаєте, субота – це фіолетовий, неділя – червоний, понеділок – оранжевий, жовтий – вівторок, середа – зелений, голубий, синій, фіолетовий. Я так розмі... назвала свої кольори днів відповідно до свого того відчуття веселки, бо я так не знала, як називати, але так мені якось прийшло на думку найпростіший варіант. Цього року я в п'ятницю святкую день народження, тому синій колір в центрі уваги.